Є варіанти. Наразі на сьогоднішній день багато українців виїхало, дехто з них, да, підприємці з непоганим розумінням потреб ринку, підприємці, які там, да, засновують якісь компанії фінтех, якісь отримують ліцензії в різних країнах, зокрема на що? На те, щоб робити комплекс, да, Know Your Customer і A M L процедур зі своїм клієнтом і у ту саму крипту, да, брати, яку я казав, да, ви отримали в Україні, бажано якось системно, не, не, не зовсім в чорну, і потім, да, зараховують цю крипту вже в євро після комплаєнсу на рахунки. Я вважаю, це теж варіант окей. Єдине, що особисто мене, що, як то кажуть, смущає, да, всі ці бізнеси, їм, перепрошую, без году неділя. Тобто вони з'явилися в кращому випадку з початком Великої війни. Це для Європи взагалі не термін, взагалі не, не дистанція. Якщо б ці сервіси працювали десять плюс років, і в них були ті самі засновники, да, бенефіціари, реєстри, історія, взагалі питань нема. Але те, що вони працюють кілька років, те, що вони мають ліцензії в різних країнах, а обслуговують людей в третіх, п'ятих країнах, для мене це все ж таки, да, трохи вибивається з мого розуміння ідеальна, коректна, легальна якась там, да, угода, комплаєнс і таке інше.